Жирну точку. Усім доброго. Друга частина. Збираю поворотний стол для покраски деталей авто. Зараз випилюю з уголка чотири на шість отакі от. Це будуть кріплення, я пізніше вам покажу. Пружинку тут поміняв, тому що була дуже туга. Уже все тут чотенько работає, все. Ще дополнительно буду удлинять цей сегмент. В общем, ребят, поехали. Кому интересно це все, поехали. Дивимося, наблюдаємо. Скажу чесно, не очікував, що це така буде довга процедура, щоб зробити оці кріплення. Тобто треба зробити раз, два. Оце отак от тут приварити. І вони будуть обхватувати верхню оцю от, верхній профіль і утримувати трохи тонший профіль, на якому буде саме висіти і триматися деталь. Зараз я зварю два штуки, зроблю отвіри, приварю туди гайки, зроблю барашки з такої ось різьби М дванадцять. І наглядно вам продемонструю. Ви тоді зрозумієте, про що йдеться мова. Ось таке кріплення, як то кажуть, це як зразок. Буду робити не на дванадцять шпильку, на десять. Тяжко сверлити на дванадцять. На десять зроблю, вистачить. І зараз гайку обварюю і далі побачите. Друзі, ось одне кріплення для зразка. Тут будуть, тут будуть ось такі от стояти. Зараз. Ти їх установив? Ну тут буде барашок, ви зрозуміли. Тут буде барашок, щоб легко було обертати. І тут будуть крючки вверху. Зараз поясню. Наглядний зразок, як це працює. Прижимає його до цієї планки, до профільної труби. А от на отаких, чуть здалека покажу, от на таких менших профілях двадцять п'ять на двадцять п'ять будуть тут крючки, і за які будуть цеплятися деталі. Будуть е, шість крючків тут, шість на тому продовжувачу. І будуть ще для інших деталей, для мелочі. І ще хочу зробити, як у всіх штатних, для пістолета. Ти собі пофарбував і раз так от пістолет тут повісив, щоб не ходити з ним, не лазить.
От так от. Продвигаюсь далі. Їду зараз, докуплю е, отаку от метрову різьбу на М десять, все-таки буде М десять. І е, гайки. Гайки теж М десять. О, а мені тим часом квадрика привезли. Ну, то й добре. Їхав в магазин, набрав шайби, болти, гайки. Такі болти. Це на саме кріплення. Зараз це саме таке мелочь, вона сама затяжна і сама така робота, ну, яку точно не начертиш, якщо ти не маєш практики. Тут на помилках будеш учитись. Допустим, я вперше таке роблю, і зараз з першого разу, якщо вийде, це буде чітко. З такого профілю шість на чотири отримуємо отаке. Потім робимо отаке, а на виході ось. Це все треба буде потім зачистити, пофарбувати, щоб все було хорошо. Але головне не так, як він буде виглядати. Головне, як буде працювати, як буде тримати і наскільки буде корисним. Ребят, дуже класно, коли є акумуляторний інструмент. Вот так от заусенці надо всі поубирати. Прям дуже удобно. Провода не мішають, він не тяжелый, легенький. Я ними, ними кажу, я цим інструментом тяжелі роботи не делаю. Вот такі от зачистить, где-то там підрізать, потому що це інструмент китайський. І він за свої деньги абсолютно мене устраює. Трошки покажу, як процес сам іде. Це все вже поварив. Спочатку сверлю меншим сверлом. Це будуть, ну ви зрозуміли, отвіри під гайки. Не на глаз, да? От. Після четвертого сверла номер чотири діаметром сразу сверлю десяткой. И нормально, полет нормальный.
Приварюю гайки. На каждой грани жирну точку. Йдемо далі. Що, ребят, ставлю. Вот так вот. Уже заварено все, вот так вот. Болт новый вкрутив. Есть. восемь, пока что восемь штук сделал. Значит, принцип работы який буде? двадцать пять на двадцать пять. А лучше ключом. Я думав тут сделать на барашках. Ну, у мене буде такий от ключ постоянно тут висіть. Так що тут все буде на сімнадцять. Взяв. І все. І нікуди воно не дінеться, ребят. Я думаю, вот такий вот макар. Всім все понятно. Можна було б сделать на барашках. Но на барашках ти все равно так не затягнеш. Ключом увереннее буде. Ідемо дальше. Давайте трошки окультуримо сварку. На вас не летять бризги, ні?
Ребят, що хочу вам показать. Вот эм, профиль двадцать пять на двадцать пять. Сюда надо гайку приварить. Она чуть болтается. О. Отлично. Сейчас мы ее туда чуть-чуть. Ось так. Ось так. И прихватю. И получается ось так, ребят. Я думаю, зрозуміло. Але хочу оці замінити на вісім, це на шість. Це з натяжителя, натяжитель потолка. Ви поняли оці скоби, що потолок натягують в Жигулях? Дуже міцний сталістий метал, ну, думаю, поміняти краще на восьмерочку. Ребят, вцепив мікрофон, щоб не кричати оце. Уже не терпиться, хочеться поставити. Хотя я только, только сделав два штуки, а вообще-то надо на трьох крепить. Ну, щоб, допустим, низ не касався металла. І не терпиться вже поцепити двері. Капець не терпиться. Я вже їх виніс сюди. Зараз спробую, ребят. Желаем дяде Армену удачи. Клас. Ребята, клас. Супер. Диви. Роби з ними, що хочеш. Зараз ще сюди добавлю. Сейчас ще сделаю. Тепер аж настроение поднялось. Клас. Вот з таких я делав. Ви поняли, да? Це от Жигуля.
У мене їх багато є, добре, що їх не повикидав, нікуди не дів, а сохраняв. Дивимося далі, мені вже нравится. Зараз ще одну внизу поставлю, вон там внизу, і попробуємо наклонити. Давайте акуратно. Ребят, я просто задоволений, що за такий короткий час і за такі маленькі кошти це можна зробити. Купляєш профіль. Єдине, що я шукав, це ось ця зв'язочка. Ця зв'язочка з розпредвала Жигульовська. А так, труба така от у мене була. Профільну трубу я купив. Просто шикарно. Тримається вона. Це на землі, це не на, не на ровному. Диви, як класно. І висота теж отлично. Можна, не, можна нижче опустити, можна вище підняти. І ці крючки вполне все видержують. Но все-таки, наверное, буду ставить барашки, бо буває, надо по-быстрому піджать, а потом підтягнуть. Барашки надо. Или же таку крупну шайбу сюди приварить. І я задоволений. Ну що, делаю дальше, полноценно все сделаю, тоді уже обзорчик. Покажу вам процес, як роблю крючки з цих же ж. Вони дуже сталісті, ви їх так просто не погнете. Ну, я знаю, сантиметра полтора. Вот так от. Раз. Так. Більше не треба, бо сталь може лопнути. Вот так от. Два. Вот так от. Все дуже просто, ребят. Все дуже просто. Крючки вже всі готові, шість штук. Ну, я сделав вісім креплений. Сделаю ще креплення. Мені просто зараз сильно горить уже покрасити ці запчасті. Цих кріплень мені більше, ніж вдосталь, щоб зараз покрасити спочатку двоє дверей, потім повішати, покрасити капот, потім зайнятися задньою лядою. Зараз я хочу зробити, щоб Соосність ця не бігала туди-сюди. Тут надо сделать фиксатор. И тут надо сделать фиксатор. И сделать же, ще ж добавить надо сюда. Продолжение. Я не знаю, сколько буду добавлять. Я думаю, метр двадцать ще добавлю. Тут у мене метр п'ятдесят. Ще метр двадцять добавлю, це буде два сімдесят. Ну, це прям... <coughs> Сорян, кашляю. Це буде прям круто. Може, навіть це буде багато. два сімдесят навіть це може буде багато. Але відрізати завжди можна. Ну що, займаюсь цим, показую, йдемо далі. Я вже в першому відео говорив, що по ходу п'єси все приходить. Щоб не робити барашки, ось так от зробив. Шайб набрав. І дуже зручно. Ну, це я зажав. Це я от руки зажав. О. От такі будуть барашки. Ребята, газ закончився, сварка закончилась. Значить, бачите, я добавив сюди. Ось так от добавив. Тут зараз попробую отжать, показати вам. Тут, получается, внутрь профільної труби тридцять на тридцять, ідеально заходить двадцять п'ять на двадцять п'ять. Ось так от тридцять сантиметрів двадцять п'ять на двадцять п'ять туди, як то кажуть, упихнув, дві точечки сварочкою дав. Ну, ви це вже бачили. І оці точки, коли будеш собирати, будеш розуміти, що це верх. Бо якщо отак поставити, він трошечки, трошечки от болтається. Опа, совпало. Все чотенько. Я тут не робив велике отверстие, робив на шість. Навіщо? Я гадаю, не треба велике отверстие тут. Ну, ви зрозуміли. Все, і знизу це все діло зажав. Ну, зараз самий епічний момент. А, і оці поставив ограничителі. Тут і тут. Тут ось вперлося, вже назад не піде, і тут все буде совпадати. Давайте ж спробуємо, спробуємо двоє дверей повішати на оцей апарат. Дивіться, обща длина була три метра. Я одрізав, тому що три метри, ну це дуже багато, нікому не треба три метри. Я оставив два з половиною. Тут зараз чистими два з половиною метра. Ставлю зараз телефон на штатив і попитаюсь повішати на це все двері, а ви подивіться. Тут я примерно так виставив. Поїхали. Ну що, момент істини. Я думаю, мене чути, бо за мікрофончиком. Це трошки підіжму.
Так, ті двері сюди, ці двері сюди. Щоб вони стояли як на лімузині, ви поняли, да? Ручка до ручки. Щось вона наче наклонно стоїть. Ну. Та я думаю, буде все добре. Спочатку вішаємо, естественно, же сюди, тому що ж воно ж перевалить, якщо туди переві- повішить. Перша дверка есть. Стрьомновато. Неровный пол. Ну, ребят, ради Ютуба будем проверять. А ну, чекай, чекай. Ось так, а нижню, бач, не вгадав. Нижню треба. То таке, я поправлю. Цю треба подвинути. Двоє дверей тримаються. Саме головне. Двоє дверей тримаються. Ну, це не на ровному полу. Самі бачите, тут кривизна. Я аж злякався. Думав, вже що то падає. Все тримається. Я задоволений. Газ закончився, вуглекислота закончилась, і тому я все сьогодні не завершив. Ідемо далі. Друзі, ось на рівному я це все виставив. Все дуже класно, я задоволений на сто відсотків. Тільки шкода, що сьогодні я не можу завершити. Я вже знайшов трубку, е, яка буде вместо ручки, якою я буду крутити це все діло. Ось така от трубка, якраз хороша по діаметру. Чітко конструкція тримається, місця можна було б і менше зробити, але я вже відрізати не буду. Хай буде. Мало ли що будемо красити. Отак от все фіксується, все чітко стоїть, абсолютно все надіжно. Так що, в принципі, я думаю, на цьому можна і завершити. І вже потім, коли все пофарбується, бо і так длинне відео, не знаю, хто див- додивився до кінця. Ставте лайки, ставте коментарі, підписуйтесь. Всім вдячний, всім дякую, всім мирного неба, всім добра. Будьте здорові!